Опинитись курортниками, туристами, урбаністами і вуличними художниками – основна наша мета експедиції до Сколе. Тож, приїхавши до міста, ми попрямували до Національного Сколівського парку. Коли вийшли до ріки Опір, почався сильний дощ. Тоді ми сховались у великій дерев'яній альтанці. Це громадська сцена міста, що розташувалась перед охайно вистриженою галявиною у підніжжі гори Лопата. За годину перший панорамний скетч набережної був готовий. Повітря вологе, мокре, але тепле. У місцевій книжковій крамниці купили брошуру «Сколе – курортне місто». О 14:00 почали підніматись асфальтованою дорогою, що йшла вгору до парку. На початку маршруту дерев'яні інфостенди. Варіанти руху по маршруту пропонують нам пройти короткими і довгими дорогами. Ми обираємо прямувати асфальтом, особливо не звертаючи уваги на вказівники. Джерело, одне і друге, вода пахне і смакує залізом. За декілька хвилин ходу вгору дорога перетворюється на стежину, що вміщує тільки одного пішохода. Запах жухлої зелені, яскраві неприродні зелені кольори трави, листя і дощі. Зайшли на штучне озеро. Прекрасне місце у місті. Схоже на Ірландську долину. Чуємо залізницю, бачимо, як до озера підходить стічна вода звідусіль, наповнюючи його. Пройшлись набережною вниз по ріці, побачили декілька старезних спусків. Набережна має пішохідну зону з лавами, повернутою в сторону ріки. Вийшли в місто. Другий скетч на центральній вулиці Данила Галицького. Таніна акварель, графіка Ярова. Поки геть мокрий одяг сушився над пічкою у кафе, виходили малювати по черзі. В 7-й годині кафе зачинилось, ми закінчили малюнок і пішли вулицями міста в сторону залізниці. Зробили коло і вже в кремезній темряві повернулися до центру.